У цьому відео ви побачите, як ми шукали райські бухти поблизу Кемера та чи знайшли ми їх. А також, що небезпечного було у нас по дорозі.
А ми йдемо по ось такому мокрому камінню. І тут небезпека, що куски скелі можуть обвалитися. Тому краще тут не ходити.
А також, як виглядає античне місто Фазеліс. В 16 кілометрах від міста Кемер знаходиться античний парк Фазеліс.
Всім привіт! Сьогодні ми спланували свій день так, щоб не сидіти в готелі, і приїхали в парк Фазеліс. Зараз будемо тут гуляти. Ось на горизонті у нас гора Тахтали. Дуже класно її звідсіля видно. Приїхали ми сюди автомобілем. В'їзд для двох коштує 700 лір. Ну, зараз будемо ходити, роздивлятися, що тут да як. Да, гору сьогодні видно просто на 10 балів. А ось і вже там починаються руїни давні.
Тут вже розпочинаються пляжі, вони тут кам'янисті, а також тут люди вже розташовуються з наметами. А тут можна побачити давній акведук. Дуже гарно він зберігся, як на мене.
Люди вже відпочивають. Тут більш, мабуть, турки відпочивають.
Кажуть, що давнє місто було засновано у 8 сторіччі до нашої ери.
Заходимо до давнього дому, до давнього будиночку. Тут жили колись люди. Ось такі кімнати.
Це місто було засноване давніми колоністами з острова Родос. Головним у них був Лікій. Більшість руїн тут відносяться до римського та візантійського періодів.
А ось і амфітеатр. 7 сторіччя до нашої ери. Ось так сиділи колись давні люди тут, в цьому амфітеатрі, дивились якісь розважальні вистави такі і дивились на гору Тахтали. Вид тут просто <laughs> зачаровує. Дійшли до пляжу, якась польська група з екскурсією йде тут, а там уже он <laughs> купаються люди. Ось сюди турки приїздять сім'ями, тут дуже мілко, і вони тут барахтаються у водичці. Полюбляють такі місця. Така бухта тут. Якщо комусь цікаво, як ростуть банани. Ось такий великий плод якийсь, і вон зверху вже стільки багато маленьких бананчиків. Такі великі листя тут у них. Такий лист. Люди сидять там на пляжі, а ми йдемо шукати пригод. Йдемо по якійсь такій тропі, можна сказати. Я думала, що може тут якісь трекінгові маршрути, але ще поки що нічого не бачимо. Попереду нас гора, поряд такий хвойний ліс. Дуже пахне тут хвоєю. А сьогодні вихідний день, неділя, і турки приїхали всі в цю бухту з дітками відпочивати, сім'ями. Машин дуже багато, а ось тут, там, де ми йдемо, нікого немає. Ну, зараз походимо, погуляємо, а там буде видно, куди нам далі йти. Трошки піднялись. Ось там залишився цей пляж, де всі купаються. А ми у такому місці. І там далі ще є якісь пляжі були оттуда видні. Думаю, що ми дійдемо зараз туди. А ось уже і на яхтах сюди поприпливали, привозять людей. А ми самі сюди приїхали. Ось там залишилися всі люди, які відпочивали, а тут порожній пляж. Ой, місце дуже класне, мені такі подобаються.
Ми вирішили по камінню йти до другого пляжу. Не знаємо, чи ми туди дойдемо, чи ні. Починаємо. Нам у Закопане було гір мало, <laughs> ще й тут трошки полазимо. По камню со скали сипляться.
Ух ты! Вот это скалолазание пошло. Красный маршрут.
Червоний.
Да. Вы правда, хорошо?
З цього місця відкривається вже ось такий вид. Ось туди припливають яхти, куди ми йдемо. Ну це ми пройшли тільки пів маршрута. І оця скеля вже поряд з нас. І ось також на яхті людей привели і, ну, привезли, і ось вони там плавають. А ми йдемо по ось такому мокрому камінню. І тут небезпека, що куски скелі можуть обвалитися. Тому краще тут не ходити.
Краб? Где? Где краб?
Ми перейшли ті скелі, ось ті, там складно було йти, каміння слизьке і небезпека, що якийсь камінь зірветься униз. Але ми такі дослідники, нам цікаво було сюди добратися на цей пляж. Сюди ось яхти припливають. Ну, тут так, можна сказати, що тут брудно. Якісь пляшки валяються, тут люди з наметами, зі своїми машинами. Ну, зараз пройдемось, побачимо, що тут. А на гору звідсіля ось такий вид відкривається. І он поплила піратська яхта. Сюди людей завезли, показали і попливли далі. Зараз іду, водичка така тепленька-тепленька, тут каміння і прогріває, видно, воду краще. Ну і може тому, що мілко тут. Ось повз ту скелю ми проходили, не знаю, може в зворотньому шляху. Попробуємо через гору йти. Прозорості тут вода. Але ну, ці яхти, мені здається, тут забруднюють трохи море. Ну, люди купаються, їм це місце подобається. Поки ми тут трошки походили, прийшли, а тут ціла куча вже яхт приплила сюди. Зараз будемо плавати на цьому пляжі. Це такий, можна сказати, дикий пляж. Тут турки теж відпочивають, а також яхти припливають сюди.
Холодная вода?
Тепленька, але не дуже.
У зворотній шлях ми пішли не через каміння, що біля води, а так з підйомом на гору. Ось так стежка тут іде наверх. Такий вид відкривається. На півгори ми піднялися. Боже, яка краса! Знизу цього не побачиш. Треба піднятися вгору. А вони тахтали. Зайшли на вершину скелі. Боже, ну вид. Зверху водичка такого кольору. Дуже класно.
Якщо будеш сидіти в готелі, то таких місць не побачиш. Сюди можна приїхати також маршруткою з Кемеру. Я думаю, що вам це місце теж сподобалось так же, як воно сподобалось мені. Ну а ми вже направляємося в наш готель. Цього дня нас чекав дуже такий красивий захід сонця. А ввечері ми пішли на набережну та гуляли по ній. Ввечері тут все сяє різноманітними вогниками. Дуже класно прогулятись тут.
Welcome, Dede. Dede. Мира, Мира, меня зовут Мороженка. Очень приятно, Мира. Какая красивая имя, какая красивая девушка. Мира, Мира, Мира. Смотри. Мира, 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 лови!
А після прекрасного вечора наступив новий день біля Середземного моря в Кемері. Надію, що вам сподобалось це відео. В ньому я хотіла познайомити вас ще з одним гарним місцем. Ще багато буде всього цікавого з цієї подорожі. До нових зустрічей!